Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Автор всім відомого хіта «Струмочок» Олександр Кварта завітає у Хмельницький з благодійним концертом на підтримку ЗСУ.
Сьогодні вже відбулася перша репетиція з оркестром, з муніципальним оркестром, з яким саме ми і плануємо зробити цей концерт у січні місяці, де ми маємо зібрати допомогу на тепловізор нашим хлопцям, бійцям, які з першого дня визволяють спочатку Харків, зараз вже прямують у Луганському напрямку.
24 січня Олександр Кварта разом із Хмельницьким академічним муніципально-естрадно-духовим оркестром влаштують справжній фурор на сцені обласної філармонії під назвою «ПОДАРУЮ СОНЦЕ».
Так, ви нам задавайте якісь питання. До концерту саме з пісень, авторських пісень Олександра.
Допомагають в організації концерту місцеві волонтери.
Концерт називається «Подарую сонце». Це в своєму роді, я так розумію, що подарую життя, подарую настрій, подарую надію на майбутнє, і все у нас буде добре. Тому такі позитивні концерти дуже зараз потрібні не тільки військовим, але і нам, простим людям, які ведемо тут на місці свою війну, на своєму фронті, кожен на своєму місці щось робить. Олександр от своїм мистецтвом, ми, оркестр, теж долучаємося до цієї справи.
Благодійні концерти Олександр влаштовує не тільки в містах, з веселими піснями, починаючи із 2014-го їздить до військових. Співак розповідає, з того часу зрозумів, наскільки важлива підтримка наших захисників.
Так, я і співав українську пісню, і знав, що треба її продвигати, тому що вона підтримує цей дух, справжнісінький дух патріотизму, який по сей день тримає наші кордони і б'ється за наші кордони.
Співак та організатори запрошують всіх відвідати концерт та
Після 24 лютого, коли я
До концерту саме з пісень, авторських пісень Олександра Кварти.
допомогти у зборі коштів на обладнання для військових.